Що робити у випадку підозри розладу спектру аутизму? Які кроки потрібно зробити в разі підозри аутизму?
Щоб записатися на діагностику, зверніться до кваліфікованого закладу, котрий займається спектром аутизму. Це може бути клініка, амбулаторія, практика дитячої та підліткової психіатрії, спеціалізована психотерапевтична практика або соціально-педіатричний центр. Під час діагностики застосовуються різноманітні обстеження, скринінгові інструменти та клінічні тести. Проведення диференціальної діагностики відіграє особливу роль у тому, щоб відрізнити розлади спектру аутизму від інших порушень розвитку.
Але як конкретно виглядає процес діагностики? Цей процес охоплює медичні обстеження, наприклад, перевірка зору та слуху, загальні аналізи або за потреби генетичні обстеження. Крім цього, як правило, проводиться збір анамнезу від народження до даного моменту. Сюди належать психіатричні обстеження, специфічне тестування аутизму, психопатологічне обстеження і, якщо необхідно, подальші специфічні діагностики. Як правило, проводиться також діагностика інтелекту або розвитку. За потреби доцільним може бути тест розвитку мови. Під спеціалізованою діагностикою аутизму мається на увазі діагностика, скорочена назва А Д І Р, інтерв'ю з широким діагностичним спектром, що полягає у всебічному обстеженні і спостереженні. Загалом вона охоплює дев'яносто три пункти, що стосуються раннього розвитку, оволодіння мовою і можливої втрати мовних навичок, вербальних і невербальних комунікативних навичок, поведінки, зв'язаної зі грою і соціальною взаємодією, стереотипних зацікавленостей та діяльності, супутні симптоми. Для спостереження за поведінкою застосовується шкала спостережень для діагностики аутизму, скорочено А Д О С два, котра є структурованою процедурою реєстрування відхилень в комунікації, соціальній поведінці, ігровій поведінці дітей.
Аутистична шкала спостережень включає в себе різні модулі. Модуль малюка для дітей у віці від дванадцяти до тридцяти місяців, які не використовують фразове мовлення. Модуль перший для дітей у віці від тридцяти одного місяця, які не використовують фразове мовлення. Модуль другий для дітей будь-якого віку, які говорять реченнями, але ще не розмовляють вільно. Модуль третій для дітей та підлітків, що вільно розмовляють. Модуль четвертий для старшої молоді та дорослих, які розмовляють вільно. По закінченню усіх тестувань діагноз аутизму підтверджується або спростовується. У разі необхідності слід якнайшвидше подати заявку на спеціальну терапію для спектру аутизму. Залежно від федеральної землі, компетентним є місцеве управління соціального забезпечення або понадмісцеве відомство соціальної допомоги. Крім того, також управління у справах молоді може нести відповідальність за дітей із хорошими когнітивними здібностями. Заява може бути складена у вільній формі та подана до компетентного відомства або установи. При виборі терапевтичного закладу доцільно звертати увагу на кваліфікацію співробітників і терапевтичні підходи. Відповідно до сучасного стану знань, найбільш перспективними є терапія з області психології навчання та поведінкова терапія. Добре обґрунтована терапія аутизму не знає безкінечного догляду і не дає жодних обіцянок вилікувати, але визначає індивідуальні цілі, які закладаються перед початком терапевтичного втручання. Залежно від федеративної землі існують різні консультаційні установи для батьків та шкіл. Вони повинні бути задіяні якомога швидше. Діти з аутизмом, як і всі діти з обмеженими можливостями, мають право на відшкодування і компенсації. Важливим питанням є також рішення про вибір спеціальної чи звичайної школи.